Після пропозиції Київстара, чому ми довго були там в перемовинах і так далі, знову ж таки, ми ніколи не відмовлялись від того, щоб дізнатися, скільки ми коштуємо, але так були довгі перемовини, тому що хотіли все ж таки отримати ту оцінку, яка нас задовільнить там за ці 15 років, які ми вклали. Ну і плюс тут так фактори склалися, що за весь час перемовин бізнес продовжував зростати.
Ви завжди були відкриті до пропозицій. І, ну, як завжди, ну, або часто буває у людей, наступає якийсь переломний момент, коли людина відчуває, що я вже готовий. У вас ця точка була саме коли прийшла та пропозиція, яка була, або, може, там без цієї пропозиції на якомусь ментальному, метафізичному рівні ви це розуміли, що вже, мабуть, час.
Я думаю, що на історичному рівні. Ну, от історія там 15 років, ми ж її там самі дуже гарно розуміємо.